Комп'ютерно-сучасна казка або талант доброти. Літнім сонячним ранком на лавці біля дитячого майданчика сиділи хлопчик і дівчинка років дев'яти-десяти. І як сучасні міські діти під час літніх канікул розважалися й відпочивали як вміли, а саме захоплено грали на планшетах і телефонах у комп'ютерні ігри. До них підійшли ще двоє хлопчиків, і вони почали жваво сперечатися про те, яка гра краще, хто скільки рівнів в ній пройшов. Катеринка здалеку побачила своїх однокласників і, взявши за руку дворічного братика, підійшла ближче поспілкуватися. Ех, молодь, ох і діти, зітхнула, спираючись на паличку, бабуся, яка сиділа на сусідній лавці. І бігати, і стрибати скоро розучаться, ніс від комп'ютерів не відривають. Які там квачі, м'ячі чи доньки матері. Ох, віник у руках дівчатка тримати не вміють, а корову діти лише на комп'ютері бачили та годували. А діти тим часом продовжували грати, обговорювали свої успіхи, досягнення і так звані таланти. Ось я в цій грі вже до п'ятого рівня дійшов за два дні, гордо заявив хлопчик на ім'я Ігор. Ой, за два дні! Я так за три години до четвертого рівня дійшов, коли тільки скачав з інтернету. Міг би й далі піти. Так матуся з роботи прийшла, не дала грати, сказав інший хлопчик. Ей, слухайте анекдот, брат старший розповів про предків. Вступила в розмову дівчинка Оленка і на хвилинку відірвалася від планшета. Зараз збережу рівень. Так ось, раніше були батьки як батьки, лаяли, у куток ставили, а зараз від інтернету відключають. Діти розсміялися. Катруся мовчки слухала приятелів, іноді, повертаючи голову, спостерігала за молодшим братиком, що грався у пісочниці. Малюк несподівано оступився, впав і заплакав. Дівчинка взяла брата на коліна, приголубила, заспокоїла, потім відпустила його. Ніхто з дітей на це навіть й уваги не звернув.
Коли Катруся повернулася до компанії, діти й надалі обговорювали ігри та свої перемоги в них. Ну, а в тебе які рівні й таланти? Несподівано запитала в неї Оленка. Чого мовчиш? Так, а ти, Катрусю, у що граєш? Підтримав Олену Юрко. Куди дійшла, чого досягла, хвалися талантами. Та не граю я, відповіла Катя. Мені нема коли. Мамі допомагаю, братика доглядаю, плаванням займаюсь, вишивати люблю, та й уроків багато, навчатися потрібно. Дивна ти якась, сказала Оленка і навіть відірвалася від яскравого екрану, ризикуючи щось пропустити й програти. А ввечері що робиш? Увечері малюку казки читаю. Матуся одна задля нас працює, втомлюється, відпочити їй треба. Може, ще скажеш, що в тебе ні комп'ютера, ні планшета немає, і телефон на три кнопки, здивувався Ігор. Старенький комп'ютер є, для занять дистанційних вистачає, скромно вимовила дівчинка. Так склалося, що мама новий поки не може купити. Втім, це не найголовніша річ у житті. Я книжки люблю. Діти відірвали носи від своїх ігор і здивовано подивилися на незрозумілу й дивну дівчинку. А бабуся з сусідньої лавочки з інтересом прислухалася до розмови дітей. Тим часом Катруся спокійно й впевнено продовжувала. Коли виросту, сама гроші зароблю й куплю все, що мені потрібно буде. І комп'ютер новий, якщо він мені для навчання або роботи потрібен буде. Це ж скільки років чекати доведеться. Як взагалі можна жити в світі без сучасних комп'ютерів і смартфонів, сказав Ігор. Від прогресу, від життя відстанеш. Ура! Я ще один рівень пройшов. Я супер, я просто геній і талант. Я переміг! Раптом підскочив з лавки і радісно закричав хлопчик Микита, який до цього не брав участі в суперечці і навіть не чув більшу частину розмови. Так, так, а на чому тут зупинилися ми? Які в тебе, Катрусю, говориш, успіхи і таланти, доповідай. Бабуся від різкого вигуку суперпереможця, генія і таланту випустила з рук тростинку. Але крім Катеринки, ніхто цього не помітив або не захотів помічати. Адже в комп'ютерних іграх не вчать доброті, не вчать допомагати старим людям.
На жаль, таких корисних ігор не створили. Дівчинка підійшла і, мовчки піднявши паличку, віддала бабусі її опору, мигцем глянувши на брата, що сидів з лопаткою в пісочниці. Малюк був щасливий від справжніх пісочних ігор. Та немає в мене поки що ніяких комп'ютерних талантів. Я грати взагалі не дуже й вмію. Та й головне, часу мені шкода на це витрачати. І на що ж ти свій час дорогоцінний витрачаєш? Єхидно запитала Оленка. Та ось подрузі на день народження подарунок вишила. Дивіться, бо дівчинка зараз хворіє, спокійно відповіла Катруся і дістала з сумочки пакуночок. І вийняла звідти вишиту картину надзвичайно тонкої роботи. Волошкове поле, золотава пшениця та яскраве сонечко заграли перед очима здивованих дітей. А ще з сумки дівчинки, дівчинки випадково впала книга. Що це в тебе? Англійську влітку зубриш, мати змушує, запитав Юрко. Ні, це Джек Лондон, такий письменник. Майже дочитала. Дуже цікаво. Щоб не хвалитися, скромно, але впевнено промовила Катеринка і поклала книгу до сумки. Я, я точно знаю, який у неї талант. Я майже століття прожила, так що на талантах людських знаюся. Несподівано голосно вимовила сухувата старенька бабуся. Діти, як по команді, повернули голови в її бік. А старенька продовжила. У Катрусі найголовніший, найцінніший для людини талант. Талант турботи та доброти до людей. Діти здивовано мовчали. У жодній комп'ютерній грі такого не було. Ні рівнів людської доброти, ні турботи, ні ступенів людяності.